Ну що ж, не наодинці я сьогодні, не наодинці, тому що е, в нас знову дитяча сцена на Сі чотири. І сьогодні у мене в гостях така красива, приємна дівчинка з таким класним іменем. Звати її Мадіна Халілова. Їй уже на хвилиночку п'ятнадцять років, це вже доросла артистка, можна сказати. І сьогодні е, буде чим вас дивувати, тому що вона займається і співами, і, і все. І не буду розповідати, тому що Мадіна сама про себе все розповість. Привіт, кажу тобі, як твій настрій?
Привіт, у мене все класно. І сьогодні такий, <laughs> не знаю, такий настрій.
Хвилююче, інтригуючий день, так?
Так.
Чого взагалі ти очікуєш від сьогоднішнього ефіру? Це якийсь вихід з твоєї зони комфорту, це щось новеньке для тебе, якийсь новий свіжий досвід? Чи, можливо, вже бувало в тебе таке, що давала десь інтерв'ю на телебаченні чи на радіо?
Це зовсім новий формат для мене. Я звикла виступати перед людьми, виступати на сцені, велика публіка, а це так.
А тут прийшла до якоїсь жіночки щось розповідати про себе. Ну, хочеться людей, а люди є, і вони нас зараз а, слухають і почують про тебе все. Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся, в якій вокальній студії, тому що ми вже знаємо, що ти займаєшся співами. А, розкажи трішечки про себе.
Мені п'ятнадцять років, мене звати Мадіна. Я займаюся в студії «Казковий світ» з дев'яти років.
Вау, це вже досвід, це вже досвід.
Так. От я дуже цим живу, для мене це частина мого життя. Спів – це для мене все.
Окей, одразу от розпочнемо з такого питаннячка. Мадін, як би ти описала себе трьома словами? Хто така Мадіна в трьох словах?
Талановита, ем, цілеспрямована і наполеглива.
Угу. Так. Супер, супер. Це все, це всі ті якості, які потрібні е, артистам. От прям ти вже, вже готова, готова до великої сцени. Окей, коли ти вперше відчула, що музика для тебе є особливою? Ну, я вже почула, що ти займаєшся з дев'яти років, а от коли ти зрозуміла, що да, музика – це моє, люблю я це діло.
Мені здається, з трьох, з чотирьох років, тому що я любила переглядати мультики, і е, в мультиках персонажі співали з такими емоціями, з таким серцем.
О, особливо діснеївські.
Так, і мені завжди хотілося співати так же, як вони. І тому, мені здається, з дуже маленького віку я почала надихатися музикою.
А ти пам'ятаєш свій перший такий повноцінний виступ? От коли ти вийшла на сцену, пам'ятаєш ці відчуття?
Напевно, з дев'яти років це конкурс був дуже хвилюючий. Він був такий фейловий, повністю фейл, але це дуже класний досвід.
Це перший крок, це не фейл. Не треба так називати перші кроки, це досвід. А пам'ятаєш пісню свою першу?
Це був «Рушник для мами», авторська пісня.
Я дуже хотіла записати пісню і казала мамі, я хочу, і мені її подарували на день народження. Я її записала на студії.
Ну, це, це не виглядає як фейл, Мадіна, я тобі одразу кажу, авторська пісня, перша пісня, взагалі, це класно. Е, до речі, я знаю, що ти граєш на якомусь класному інструменті, розкажи, будь ласка.
Я вмію грати на фортепіано, я ходила в музичну школу, вже її закінчила. Ось, я теж мені довелося обирати, на який інструмент йти, тому що коли я прийшла на прослуховування, мені казали, тобі потрібно йти на скрипку. Ні, я хочу на фортепіано. Я вже все, я вже знала, що я хочу на фортепіано, і більше
І, і, і більше все, і все, тільки фортепіано, і на цьому крапка.
так.
До речі, якщо ти граєш добре на фортепіано, та ще й співаєш, можливо, в тебе були, як то кажуть, спроби пера написати свою власну пісню. Було щось таке? От ти сиділа там щось там наспівувала, і вийшла коротесенька пісенька.
Були там акорди грала і наспівувала, був досвід. Правда, мені більше по душі, коли я переспівую пісні.
Кавери любиш більше.
Так.
А от ми, до речі, поза ефіром говорили про те, що зараз дуже класна ідея серед молоді записувати кавери, заливати десь TikTok, Instagram, відмічати зірок, щоб вони там помітили, як класно ви можете співати навіть краще за них. Пробувала таке робити?
Так. І, мабуть, я би хотіла ще раз повернутися до такого, щоб відмічати, показувати, поширювати себе в Тіктоці, так розкручувати.
Ну, я думаю, що після сьогоднішнього ефіру ти якось наберешся сміливості, тому що ти вже набралася сміливості, прийшла до нас. Як ми вже казали, що це вихід з зони комфорту, ти сьогодні подолала цей такий невеличкий бар'єр, прийшла до нас розповідати про себе. Тому думаю, що TikTok і Instagram для тебе взагалі не буде великою проблемою. Як взагалі виглядає твій звичайний день, коли от ти готуєшся до виступу важливого?
У мене є така терапія, коли я вже вділась, вже зібрана, я обираю парфуми. Але коли я ем, знаю, що я йду на сцену виступати, я завжди лише обираю Біллі Айліш. Це те, як мій талісман, коли...
Це є муза, натхненниця, так?
Так.
І ти навіть переспівала одну пісню її.
Да. Я співала Wildflower пісню. Ось.
Виступала навіть на конкурсі з нею, так? І виборола.
Так, і Гран-прі, так.
Ну, це ж треба розповідати, це ж класні успіхи в тебе є. До речі, крім музики, що ще тебе захоплює зараз?
Я займаюся повітряною гімнастикою, але лише для себе.
Вау!
Ну, я не ходжу в студії, в мене вдома є гамак, і я там розслабляюсь так. <laughs>
Ого, ого, оце, оце цікаво, це цікаво. Візьміть собі, до речі, до уваги. Поставте собі гамак вдома, і якщо у вас навантажений день, чи стресовий, чи ще щось, просто знайте, що є таке діло, як повітряна гімнастика, яка дуже класно розслабляє. Такий лайфхак від Мадіни. Е, окей, якщо обрати між спортом, ну, гімнастикою, музикою і навчанням, що ти обереш? Важко, важко, знаю.
Дуже, дуже важко, тому що я і без спорту не можу жити, і без музики, ну і навчання потрібно для життя, тому
Ну, ну, та, да. Тим паче, що ти зараз в десятому класі, розпочинається оцей вибір професій, а куди далі, що робити? До речі, ти вже задумувалась над цим.
задумувалась, но не обрала. Ще не час.
А музика?
Музика, музика завжди в серці, це не обговорюється.
Вона буде з тобою завжди. Як ти себе бачиш через, ну, приблизно п'ять-десять років?
Ого. <laughs> Ну,
Зіркою. <laughs>
надіюсь, дуже.
Окей. Е, чи хотіла би ти все ж таки, щоб музика стала твоєю професією? Чи е, лишиться вона для тебе більше як хобі? Як ти плануєш?
Я би хотіла, щоб це було більш так поширено, хотіла би виступати на сцені, тому що на сцені я не почуваюся так якось хвилюючий мандраж, в мене все от. Всі мої емоції, всі мої емоції на сцені, все я можу виплеснути в піснях і
На сцені ти розслабляєшся. Коротше, ти на своєму місці, скажімо так. Е, добре, Мадін, от якщо би ти організувала якийсь свій власний фестиваль, думала би ти над таким проектом? Організувати щось своє власне, коли там десь через десять-п'ятнадцять років?
думаю, що да, думаю.
Да? От що це був за фестиваль? Думала над цим?
М- мабуть, якщо б я випустила дуже багато пісень, і знаєте, як Біллі Айліш зараз зробила тур, і, мабуть, може, теж якийсь такий концерт до...
Потужняк такий зробити, да, щоб місця розкупили за два роки вперед.
Так.
А, і ще одне таке у мене питання. З дев'яти до п'ятнадцяти років ти займаєшся співами. Було безліч в тебе концертів, фестивалів, конкурсів. Який запам'ятався тобі найбільше? Чим він тобі запам'ятався? Можливо, пам'ятаєш ці емоції, можеш зараз їх відтворити і розповісти нам про них.
Мабуть, концерт філармонії. Це був масштабний концерт. На першій пісні я дуже хвилювалась, дуже в мене, тому що я її співала ще вживу, а вже другу я співала з підтанцьовкою, і от якось мені вона легше пішла. Але це надзвичайні були емоції, тому що я вперше почувала себе вільно на сцені, без таких емоції, як на конкурсах. А потім вже після філармонії я ще, ще більше вільніше себе почуваюся на сцені.
Про що ти зараз на даний момент мрієш більш за все?
Стати відомою.
Ну і я бажаю тобі успіхів у цьому. І, до речі, сьогодні ти будеш презентувати свою пісню, точніше, кавер. Розкажи, будь ласка, про пісню і, знаєш, надихни наших слухачів слухати. Презентуй.
Це пісня «Три поради». Я всім наполегливо рекомендую послухати її на Сі чотири. Цю пісню я почула вперше на «Голосі країни». Я не пам'ятаю, точно була Анастасія, вона співала її на «Голосі», і вона мені дуже сподобалась. Потім якось я її забула, і вже на Кобилянській теж її переспівувала співачка, артистка, і я...
І ти така, все, треба брати е, в справу, треба робити кавер.
Да.
І сьогодні, до речі, наші слухачі е, матимуть таку можливість послухати її е, у прямому ефірі, у виконанні Мадіни, чарівної дівчинки, яка до нас сьогодні завітала. Я тобі бажаю тільки успіхів, стати, звичайно, що зіркою, і щоб твої всі, абсолютно всі мрії збулись. Дякую тобі, що завітала до нас.
Дякую вам. Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля. Твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати.
І впадуть на трави на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуків принеси. Не стріляю птаха на світанні, може, то любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляю птаха, не ламай ти крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляю птаха, не стріляю птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя їх збережи. Ти на все життя їх збережи.